Привіт усім тим, хто хоче підняти собі настрій. Вмощуйтесь зручніше і поринемо у світ веселих випадків. З вами, як завжди, найкумедніша передача «Сміх і гріх». Чи помічали ви за своїми дітьми, братиками чи сестричками приховані таланти? Ні? Тоді дивіться. На третьому місці малюк, новорічний танець якого показує його майбутню професію.
Просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед Новый год. Всю печаль заметет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год.
Мені так здається, чи ви теж помітили, що малюку світить у майбутньому працювати регулювальником? Знаєте, є люди, яким нудно у туалеті. Але ця працьовита дівчинка точно знає, що сцена – це її майбутнє, тому готується усюди. Друге місце.
Ты ж хотел елочку спеть.
Мені б такий талант. Краще я не буду. І нарешті перше місце. Маля з неймовірним відчуттям ритму. Дивіться самі.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Мені цікаво, чим вони годують своїх дітей, якісь вони веселі та емоційні. Ось я, наприклад, за здоровий спосіб життя. Так, тренуюсь з ложкою і тарілкою перед телевізором щодня. Ага, а ви знаєте, як це важко? Ось так, ось так. Третє місце займає спортсмен з великої літери Л. Чому Л? Та ні, не Леонід. Дивіться самі.
А міг заплутатись так, що принесли б додому морський вузол. Дівчатка, я розумію, хочеться швидко мати гарні форми, та не робіть одночасно декілька вправ, бо не спортзал знадобиться, а травматолог. Друге місце нашого рейтингу. І перше місце рубрики отримує футболіст, спортсмен і просто хлопець, якому не щастить. Мужчина, егегей! Ех, ці весілля, стільки клопотів, приємних переживань перед найголовнішою подією у житті. І тут цей день настав. Не завжди все складається так, як ми плануємо. Головне, що гості щасливі. Дивіться самі третє місце.
The bass kicked in and the Vegas all pumping. Quick to the point, no faking. Cooking MCs like a pound of bacon, burning them, and I'm quick and nimble. I go crazy when I hear a cymbal and a hi-hat with a souped up tempo.
Дівчина у червоному думала, що у неї батл з нареченою. Підходить матір нареченого до молодої нареченої і говорить: «Ой, доцю, якась у тебе сукня негарна». На що наречена, не замислюючись, відповідає: «Мамо, наступного разу буде краще».
Зурочила. Готуєшся, нервуєшся, бачиш щасливу пару і дах зносить від захоплення. Та інколи на весіллі дах зноситься сам, причому у прямому сенсі. Перше місце.
That's it. That's all there is to it.
Ну ось і настала пора прощатися. Надсилайте ваші кумедні відеоролики мені на електронну адресу і станьте відомими. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па!